Ірина Іванівна Король, викладач теоретичних дисциплін, завідуюча теоретичним відділом і керівник зразкового дитячого театру української пісні «Джерельце».
Пані Ірино, скажіть, скільки років ви вже у своїй професії, бо якщо взяти День Незалежності, то ви були, наскільки я розумію, і коли починалась незалежність, і задовго до незалежності.
Задовго, так, так.
Якщо порівняти, наскільки воно інакше було, чи тоді було важче, як воно от це все становлювалося? Так дуже коротко.
Знаємо всі добре, як то було колись. І скажу вам, що відчувався прихід нашої волі, якою тішимося і святкуємо двадцять п'ять років цього року, ще задалеко до дев'яносто першого року. Знаєте, коли колядували коляду і співали «Новий рік народився», то діти заспівали сміливо і відкрито «Бог народився». Оце було перше знамено. І ми пройшлися з колективом по всіх санаторіях, тоді курорт був повний, народу було стільки багато. І всі так сприйняли, і так аплодували, і так це нас окрилило. Ну, звичайно, і сталося ото щастя, яке маємо, дев'яносто перший рік, наша воля, якою тішимося, дай нам Боже так надовго і навічно. І щоб ми могли завжди так виховувати дітей, як ми маємо можливість виховувати тепер.
Чому обрали ви цю професію? Чи пам'ятаєте, з чого починалося це все?
Та прекрасно пам'ятаю, бо мій тато скрипаль, дідусь скрипаль, прадід, а мій тато так уже мріяв, щоб я здобула музичну освіту, що всіма силами старався, направив мене в Дрогобицьке музичне училище. До того я вже як самоук грала на акордеоні, займала місця на шкільних олімпіадах, бо дуже любила цю справу. А далі пішло і пішло. Я дуже люблю дітей. І коли дітей любиться, то в них бачиш стільки талантів, і треба лише вміло їх розвивати.
Як розгледіти оті таланти?
І так дав Бог, так дав Бог, що от, бачите, то вже скоро сорок три роки, от у вересні буде, як я працюю із джерельцем, міняються колективи, скільки тут бачимо, це вже серед тих діточок, ось, наприклад, в тій композиції «Обжинки», то маємо тут двох священників, заслужений Артист Ростислав Кушина, маю і там далі його. І так далі, і далі, і то не перечислити. Діти отримали такий завзяття, старт. Ну, а ця школа – це було їхнім шансом для розвитку. Бо, скажімо, цей Ростислав Кушина то прийшов до мене в п'ять років. І я його тримала на колінах, бо він такий був жвавий хлопчик, але співав, і я, власне, як розгледіти, я чула, чистесенько співає, нехай кілька нот, але це вже є що розвивати. А потім поступово оце правила вокальної техніки, які не, не перевантажити дітей, не відбити охоту і не виставити завчасу на сцену, щоб дитина не вернулася із сльозами, а під аплодисменти. Напевне, така тактика правильна. І знаєте, ну, з Божої ласки, ставлячи дуже багато вистав, ну, це були обжинки і так далі, і далі. А ось ця вистава «Хресна дорога», в ролі Ісуса був мій син Руслан, тоді студент третього курсу консерваторії, по професії він флейтист. І оце все назарянки, викладачі нашої школи. Задіяна була вся школа. Велика-велика вистава на три дії. І це, власне, було у вісімдесят дев'ятому році.
Якщо порівняти, от вас там сорок, майже сорок п'ять років, тобто двадцять п'ять років – це роки незалежності, а двадцять років – це роки тоді ще Радянського Союзу, тобто плюс-мінус однаковий період.
Так, так, однаковий.
Що вдалося зробити такого за часи незалежності, чого ви не могли собі дозволити тоді?
І тоді, і вже тепер, в наш час, я вже казала, дітей треба дуже любити, різних. Скажімо, хлопчиків не так то дуже люблять тих жвавих хлопчиків у колективах тримати, бо з їхньою дисципліною, енергією то не можеш собі дати ради. Але коли їх, ну, обнадіяти і їм показати, що вони можуть, то вони такі чудеса творять на сцені, вони такі безпечні, це такі артисти, як я з малюсінькими поставила сценку Карася і Одарки, і їх замовляють і всюди кличуть, то, напевне, то було добре. І з ласки Божої, ну, при різних журі і за весь той період не було в нас другого місця, тільки перше місце і гран-прі.
Скажіть, зараз діти вибирають модні професії, і професія, от як ви вчитель музики, напевно, зараз не дуже така популярна. Як думаєте, що зробити, щоб її не, не загубити десь? Ну, чи, чи будуть ще діти якось це відроджувати?
Ну, звичайно, не всі, які є в цьому колективі і в нашій школі, обирають за професією. Але тішуся з того, що ну, велика кількість цих дітей, навіть маючи іншу професію, мені дзвонять. Ну, що я маю сказати, коли мені приходить із-за кордону така смс-очка: Ірина Іванівна, дякую, що зліпили з мене людину. Зліпили. Ми дійсно повинні, як в теплих руках, як той пластилін, ліпити те, що ми хочемо бачити з них.
Якщо в кількості порахувати, скільки дітей через вас перейшло?
Хо-хо-хо.
Це сотні, напевно, ну, та це тисячі.
Сотні, так, так.
Це скільки?
Якщо ми даємо, е, скажімо, більше, менше п'ятдесят концертів на рік, це не враховуючи шкільні академконцерти, концерти е, класні і так далі, яких у нас дуже в школі багато, Джерельце виступає от стільки, як кажу, разів. Е, то це і добра практика, і тренування, і відповідальність, і готовність до життя, до різних труднощів. Вони фактично мені дякують тепер, ну не знаю, чи стільки за пісню, за всі ті успіхи, як за те, що вони були в цьому колективі і так навчилися відносити до своїх обов'язків. Це мене дуже тішить. Вони по всіх учбових закладах є першими. Вони вміють сказати, вміють помовчати, вміють висловитися і вміють виконати те, що їм доручають.
Що було найважче для вас за оці роки?
Я вважаю, мені завжди було легко. Дуже. Я ні з одної репетиції не пішла розчарована. Було все дуже гарно, ну, скажімо, щасливо. Можливо, тому що мені вся родина моя допомагає. Доня Оксаночка. Ось я вже казала, Руслан у ролі Ісуса, це була дуже відповідальна, бо моя мама сказала мені, коли подивилася цю виставу, як ти, доню, могла на таке катування відправити свою дитину? Але я не могла на цю роль дати когось чужого, бо це дійсно було катування. Ну, він мене гарно послухав, чудово виконав, привезли гран-прі, а потім дуже багато, це тоді серед п'ятдесяти шести колективів Союзу. І називали мене «Хресна дорога», а назвали «Писанко Воскресне».
Об'являли нас на російській мові, діти збунтувались дуже, бо це як воно звучало, писанка воскресне. Але я їх заспокоювала і казала: діти, ви й так робите свою добру справу, тихенько готуйтесь. А наша вистава тривала, як звичайна театральна вистава, до півтора години. І щоб нам надати сцену на такий час для репетиції, то ми мусили дочекатися одинадцятої години вечора, коли всі колективи розійшлися, а мої діти тільки приходили. То уявіть, які ті діти мали бути виносливі.
Е, Якісь такі, можливо, настанови, Е, що б ви побажали дітям, які от як вчитель, які з маленька, може, вони хочуть, і ну, щоб вони не, не опустили рук. Що, що треба робити? Якісь ваші основні правила чи поради?
Ви знаєте, діти повинні полюбити вчителя. Вчитель не повинен бути задуже строгий. Повинен розуміти цю маленьку, молоденьку душу, яка, можливо, ще ну, не все взяла, що би нам потрібно було в цьому колективі, і не зразу вона вийде. Але дитина повинна довірити вчителеві. І коли діти приходять і мені розказують про всі свої різні проблеми шкільні, як в них, а що там з мамою, з татом, а як їх покарали і так далі. І я їм допомагаю розв'язувати такі. Але добре серце вчителя все переможе. І з таких дітей виростають знамениті люди. Не можу вам зараз перечисляти, скільки в нас зі мною працюють мої учні, колишні і учасники Джерельця, троє викладачів, одна з них зауч нашої школи. Гіркий приклад нашої місцевості, коли діти тоді хотіли колядувати. І перевдягнулися, організували, самі собі зробили вертеп і ходили від села, від хати до хати, від села до села. І люди тішилися, приймали, зустрічали. І от сталося так, що тут у нас на Стрийщині, ближче до Стрия, в одному селі йшов вертеп дитячий. Це надовго запам'ятали люди, і, і дітям я розказую, бо це найяскравіший приклад, як то було тоді, а, а що ми маємо тепер? Ми лиш би прийшли на репетицію та вбралися гарно, та прийшли, та відспівали. А тоді ж то не так, і керівника вони не мали, вони самі. І був серед тих діточок пастушок, виконував роль пастуха. І от пішов шум, Що приїхали. Хто приїхав, не знали. Ну, вже знали, треба втікати. Була зима, сніги. І всі врозтіч, хто куди, щоб тільки не впіймали, бо це ж дадуть нам пізніше в школі, будуть викликати і батьків, і всіх. Заборонено. Релігія – опіум народу. Висіли такі, як тепер <laughs> маємо, величезні банери, тоді такі вес-, е, е, лозунги величезні, і це можна було прочитати кожен раз, і це яскраво внушали дітям.
Банери.
Так от всі повтікали, а один хлопчик заплутався в снігах, і за ним оцей, як називали, такий е, джіп, тоді його називали Бобик, їхав і гальмував, їхав і гальмував. Отак мучили цю дитину. І на кінець він втікав, втікав і не піднявся. Що сталося з тою дитиною? Він недавно переніс операцію на апендицит, не мав силоньки втікати, зашпортався в снігах і помер. Це була трагедія, і це сумна пам'ятка для, для всіх, а особливо для діточок. То яке тепер щастя мають діти, що вони можуть гукати «Слава Україні! Героям слава!» Все це, що я коли була мала, то мені тільки казали на вушко, та не скажи, що Миколай приходив до тебе. Не можна було признатися. Тепер діти щасливі, вільні і слава Богу. І не дивно, що з тих дітей вже от, ну, які це вже ті, що народилися е, у дев'яносто першому році, і серед них був один із наших учнів, який, на жаль, під чорною стрічкою, прошу глянути, Брус Тарас, який загинув. Брус Тарас в АТО, так.